Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 3 грудня, свято, у кого завтра іменини, що не можна, а головне, що можна робити в цей день. І наша зірка вже тут. Муся, покажи себе, <laughs> красуня. Отже, завтра, 3 грудня, Всесвітній день катання на ковзанах, День людей з інвалідністю, Всесвітній день комп'ютерної графіки, День зроби подарунок своїми руками, День позитивних відповідей, День народження СМС, День особливих дітей, День даху над головою, День захисної упаковки, День середа, обирайте жінок, Національний день м'ятного лате чи лате, День запіканки із стручкової квасолі. А віряни вшановують пам'ять святого пророка Сафонія. А свої іменини 3 грудня святкують Андрій, Гаврило, Георгій, Іван, Микола та Федір. Привітайте ваших іменинників. А талісманом цього дня є циркон. Його вважають стимулятором ясної пам'яті та гострого розуму. І цього дня не можна виконувати важку та брудну домашню роботу, бо, кажуть, це може розсердити зиму, накликати хуртовини та невдачі. Не слід сперечатися, з'ясовувати стосунки, бо це притягне негаразди. Та забороняється починати нові справи, бо вони можуть затягнутися або завершитись невдало. А що треба цього дня зробити обов'язково? Треба звернутися молитвою до святого Сафонія, просячи його про здоров'я та зцілення себе та рідних. І це буде завтра, 3 грудня. Слава українцям і слава ЗСУ!